Спасибі тобі, друже, що зберіг.
У серці до свого краю.
Попри всі чвари, то та я точно знаю.
Щоб ти по-іншому не сміг.
Для перемоги все зробити зумій.
Оце важкий для тебе, Україна, час.
Ти вистояш за себе і за нас.
Спасибі тобі, друже, що живий.
Спасибі нашим захисникам. Спасибі. Дякую. Дякую.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були всі здорові. І прошу покрову я пресвяту, і проливай козацької ти крові.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю я можливість у храм ходити, що свічку щораз я ставлю святу, щоб вільні й щасливі могли всі жити.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у школі навчатись. Хоч дистанційно я уроки вчу, заради перемоги я стараюсь. Слава Україні!
Спасибі, мій захиснику, що вишиванку нині приміряю, в день перемоги надягну. Все буде Україна, точно знаю.
Спасибі вам, захисники, за тихий сон тої ночі, за новий день і новий ранок. Низький уклін вам до землі.
Ми щиро дякуємо нашим захисникам за подвиг, мужність та героїзм.
Козаче, вірний друже, любий сину, ти захищаєш неньку Україну. Про тебе будем Господа молити.
Захисники, дякую вам велике за те, що ви захищаєте нашу рідну Україну від ворога. Бережіть себе, повертайтесь додому живими. Ми вас дуже любимо. Все буде добре. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Подяка вам, сини мого народу, що стали бій за правду і свободу.
Ми пишаємося вами, знайте, що ми не забуваємо про вас. Слава героям!
Воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостату, ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Спасибі кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати. Жовто-блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустріти.
Із хлібом, сіллю, святковим караваєм тебе зустрічає українець кожен. Ми переможну пісню заспіваєм. Слава Україні! Герої переможні!
День захисника сьогодні б відзначав, а ти, герою наш, у домовині, своє життя не просто так віддав, щоб вільні ми були, живі й щасливі.
Ти житимеш у пам'яті завжди, адже життя віддав за незалежність, залишив на землі свої сліди, подяка наша більше, як безмежність.